Курси валют на 3 січня 2026 року. Вітаю всіх, хто навіть у суботній ранок тримає руку на пульсі своїх фінансів. Сьогодні 3 січня, перша субота нового року. Поки більшість із нас ще насолоджується святковою атмосферою та планує дозвілля на вихідні, валютний ринок поступово прокидається після новорічної сплячки. Ви дивитеся наш щоденний огляд, і я вдячний, що ви починаєте цей день із нами. Обов'язково додивіться це відео до самого кінця. У фіналі я поділюся з вами однією важливою спостережливістю щодо того, як саме суботні курси в обмінниках можуть підказати нам тренд на весь наступний робочий тиждень. Це знання допоможе вам зрозуміти, чи варто робити активні кроки вже зараз, чи краще почекати до ранку понеділка. Ця інформація стане гарним інструментом для захисту вашого бюджету в ці святкові дні. Давайте розпочнемо з бази, яку нам залишив регулятор. За інформацією Національного банку України, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар встановлено на рівні 42 гривні 17 копійок. Євро сьогодні коштує 49 гривень 54 копійки. Британський фунт стерлінгів оцінюється у 56 гривень 83 копійки. Польський злотий зупинився на позначці 11 гривень 70 копійок. Молдовський лей сьогодні вартує 2 гривні 51 копійку. Ми бачимо, що офіційні показники залишаються незмінними з останнього банківського дня, що створює певний ілюзорний спокій на папері. Проте офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Сьогодні субота, і ринок готівки живе за своїми правилами вихідного дня. Це схоже на пульт від телевізора, в якому трохи підсіли батарейки. Він ніби працює, але треба натискати сильніше і цілитися точніше. Ось що показує ринок прямо зараз. Американський долар у пунктах обміну пропонується в діапазоні від 42 гривень 20 копійок до 42 гривень 40 копійок. Євро можна знайти за ціною від 49 гривень 75 копійок до 49 гривень 95 копійок. Британський фунт тримається в межах 56 гривень 20 копійок, 56,60 копійок. Польський злотий торгується від 11 гривень 65 копійок до 11 гривень 80 копійок. Молдовський лей зафіксувався на рівні 2 гривні 40 копійок, 2 гривні 50 копійок. Ситуація з американським доларом сьогодні демонструє дивовижну витримку. Попри те, що офіційний курс трохи нижчий, реальна готівка в обмінниках не поспішає падати. Це пояснюється тим, що у суботу пропозиція валюти від населення зазвичай знижується, люди більше витрачають, ніж міняють. Американський долар сьогодні поводиться як досвідчений рибалка, сидить тихо, чекаючи на велику рибу в понеділок. Спред між купівлею та продажем залишається в межах 20 копійок, що є досить непоганим показником для першої суботи січня.
Євро також тримає інтригу, залишаючись у кроці від психологічної позначки у 50 гривень. Цікаво, що попит на євро сьогодні підігрівається тими, хто планує короткі поїздки на свята або повертається з-за кордону. Якщо ви бачите курс євро нижче 49,80, це можна вважати гарною пропозицією для сьогоднішнього дня. Проте пам'ятайте, що у суботу багато обмінників працюють за скороченим графіком, тому не відкладайте фінансові справи на вечір. Британський фунт сьогодні виглядає дуже стабільно, хоча ліквідність по цій валюті у суботу традиційно низька. Польський злотий та молдовський лей практично завмерли, що є доброю новиною для тих, хто планує дрібні розрахунки в цих валютах. Взагалі, атмосфера на ринку сьогодні нагадує ранок у спальному районі. Тихо, спокійно і лише поодинокі клієнти біля віконечок кас порушують цю тишу. Це ідеальний момент для тих, хто не любить метушню та черги. Готівка є в наявності в більшості популярних точок, але великі суми все ж варто уточнювати заздалегідь. На що варто звернути увагу сьогодні? Головний чинник, що впливає на ці цифри, це відсутність активних торгів на міжбанку і загальний святковий фон. Ринок зараз насичений гривнею, яку люди активно знімали перед святами, і тепер ця маса поступово шукає вихід у валюту або витрачається на товари. Це створює м'який, але стабільний тиск на курс. Важливо залишатися пильними. У вихідні дні, коли контроль з боку головних офісів банків дещо слабший, окремі пункти обміну можуть намагатися закласти в курс свої очікування на майбутній понеділок. Завжди порівнюйте кілька варіантів перед тим, як відкрити гаманець. Різниця між готівковими курсами і курсами в банківських додатках сьогодні може бути досить відчутною. Банки часто виставляють на вихідні ширші спреди, щоб застрахуватися від ризиків. Іменно тому фізична готівка сьогодні може виявитися вигіднішою для купівлі, ніж цифровий долар. При обміні обов'язково перевіряйте стан купюр. Святкова метушня не привід забувати про якість грошей. Переконайтеся, що на банкнотах немає зайвих штампів або значних пошкоджень, адже потім здати таку валюту може бути складніше. Якщо хочете швидко перевірити, де у вашому місті сьогодні найвигідніший курс і які обмінники точно працюють, зазирніть на агрегатор BestChange. Посилання я залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди залишається виключно за вами. Це дійсно зручний інструмент, який дозволяє за лічені секунди порівняти умови різних сервісів, побачити їхні реальні резерви і прочитати свіжі відгуки від інших користувачів. Це допоможе вам зберегти час і отримати найкращу ціну без зайвих поїздок по місту, коли хочеться просто відпочити. Підбиваючи підсумок цієї суботи, 3 січня 2026 року, можна сказати, що фінансова система впевнено увійшла у новий рік.
Американський долар та євро демонструють стабільність, а відсутність ажіотажу свідчить про довіру громадян до поточної ситуації. Гривня почувається спокійно, і це найкраща фінансова новина для завершення першого тижня року. Ми бачимо збалансований ринок, де кожен може знайти вигідний варіант при належній уважності. А тепер обіцяна інформація про суботній індикатор. Майте на увазі, що якщо у суботу по обіді обмінники починають поступово піднімати курс прийому валюти від населення, це часто означає, що в понеділок вони очікують на зростання попиту на міжбанку. Це такий собі тихий сигнал для професіоналів. Сьогодні ми бачимо, що курси стабільні, а це означає, що старт наступного тижня, ймовірно, буде таким же спокійним, без різких рухів у будь-який бік. Також пам'ятайте, що ліміти в банкоматах після свят можуть бути обмежені за затримками з інкасацією, тому плануйте зняття готівки заздалегідь, якщо плануєте великі купонки на неділю. Ще одна порада наостанок. Не намагайтеся вгадати ідеальний момент до копійки. Фінансовий спокій набагато дорожчий за мінімальну різницю в курсі. Якщо ви знайшли варіант, який вас влаштовує, і цей обмінник має гарну репутацію, робіть справу і насолоджуйтеся вихідними. Гроші мають працювати на ваш комфорт, а не створювати зайвий стрес в ці святкові дні. Будьте уважними, завжди перераховуйте кошти і вимагайте чек. На завершення хочу наголосити, що вся інформація в цьому відео – це лише ознайомлювальна інформація, а не інвестиційна порада. Перед будь-якими фінансовими рішеннями, особливо в такі перехідні святкові періоди, обов'язково консультуйтеся з фахівцем або самостійно вивчайте всі можливі ризики. Кожна ситуація індивідуальна, і відповідальність за ваші рішення лежить виключно на вас. Не є інвестиційною порадою – це наше золоте правило. Дякую вам за те, що провели ці хвилини з нами. Ваша підтримка, кожен ваш лайк та підписка допомагають нам готувати для вас актуальну аналітику навіть у вихідні дні. Ми цінуємо вашу увагу. Бажаю вам чудових вихідних, гарного настрою і стабільного курсу у ваших справах. Нехай ваш гаманець завжди буде повним, а витрати лише приємними. Зустрінемося вже завтра у нашому недільному випуску. До зустрічі!